Ви не знаєте, хто ворог, а хто цивільний. Одне неправильне рішення, і місія зірвана, і хтось із команди може загинути. Це Ready or Not. Тут не можна бігти вперед і стріляти навмання. Тут важить кожен крок, кожне ваше рішення. Сьогодні ми разом заглянемо всередину цієї гри, подивимося, чому вона така напружена і чому вона змушує серце битися швидше, ніж будь-який хорор. Коли ми говоримо слово шутер, уявлення зазвичай однакове: швидкий рух, точна стрільба і миттєва реакція. Ready or Not навмисно ламає це очікування. Ця гра не вчить стріляти, вона вчить думати до того, як ти натиснеш на курок. Тут немає відчуття постійного контролю. Навпаки, гравець майже завжди перебуває в позиції невпевненості. Ти не знаєш, хто перебуває за наступними дверима, чи є людина перед тобою загрозою, чи правильне рішення ти приймаєш саме зараз. Кожна дія має наслідки, і гра не приховує цього. Вистрілив занадто рано, отримав покарання, зволікав, хтось із команди може загинути. Діяв за інстинктом, а не за протоколом, провалив місію. Ready or Not фактично змушує гравця прийняти роль офіцера спецпідрозділу не візуально, а ментально. Ти починаєш мислити не категоріями ворог-ціль, а категоріями загроза, ризик і відповідальність. Навіть сам темп гри цьому підпорядкований: повільні рухи, обережне відкривання дверей, команди напарникам, паузи перед кожним кроком. Все це формує відчуття, що ти не граєш, а працюєш. І в цьому криється головна відмінність Ready or Not від більшості ігор жанру. Вона не дає відчуття сили, вона дає відчуття тягаря, тягаря рішень, які не можна скасувати. Саме тому гра так сильно напружує, саме тому вона іноді дратує, і саме тому вона запам'ятовується. Ready or Not – це не шутер про перемогу, це симуляція ситуації, де ідеального результату не існує, а найкращий сценарій той, у якому всі залишилися живі. Якщо перша тема показує, що Ready or Not не про стрілянину, друга тема показує, як гра створює відчуття постійної загрози. Тут немає класичних скрімів чи штучного хорору, страх народжується з невідомості та непередбачуваності. Кожен крок у грі – це баланс між обережністю і швидкістю. Ти повинен планувати свої дії заздалегідь, координувати команду і враховувати, що цивільні можуть перебувати поруч із злочинцями. Ну і головне – реагувати на непередбачувані ситуації. Умовний гравець швидко розуміє, що одна хвилина поспіху і місія зірвана. Забуваєш перевірити кут – один постріл у команду, і навіть якщо все виглядає безпечно, це лише ілюзія. Напруга підтримується механіками. Непередбачувані N P C поводяться як живі люди, бігають, кричать, падають або випадково провокують конфлікт. Злочинці можуть ховатися, здаватися або нападати в будь-який момент, а командна взаємодія вимагає точності. Ця гра навчає тебе читати ситуацію, відчувати пульс події, а не просто натискати кнопки.
Страх тут психологічний, він народжується з відповідальності за життя інших, з потреби дотримуватися протоколу та з усвідомлення того, що кожне рішення має наслідки. Коли гравець входить у приміщення, тиша стає важчою за будь-який постріл, кожен звук – потенційна загроза, кожен крок – перевірка твоєї реакції, і навіть після завершення місії напруга не зникає, вона залишає відчуття, що ти справді брав участь у реальних тактичних операціях, а не просто грав.
У меня задержка.
Ого.
Я беременна.
<laughs> Ніхуя. Як я вже казав вище, у Ready or Not перемога залежить не від швидкості рук, а від розуму і планування. Гравець реально повинен мислити як офіцер спецпідрозділу, вибирати правильне спорядження, оцінювати ситуацію, віддавати команди напарникам і діяти зважено. Тут не існує універсальних рішень, кожна місія унікальна. О, долина куколдов, поехали. І те, що спрацювало в одній, може стати фатальним в іншій. Командна взаємодія – ключовий елемент гри. Неправильно розподілені ролі, затримка у виконанні команди або непослідовні дії можуть призвести до провалу.
Короче, газовые баллоны работают только на гражданских. Понял, залупа полная.
Да на меня не работает.
Да на меня тоже, дебил, я не понимаю, почему.
Так а нахуй ты это делаешь, говно ты, сука, ебаное.
Честно.
В тому ж штурмі умовної будівлі важливим є використання нелетальних засобів, таких як світло, шумові гранати, адже іноді стрілянина не вирішує проблему, а лише ускладнює ситуацію. Гравець повинен контролювати не лише свої дії, а й дії команди та цивільних, оцінювати ризики і швидко адаптуватися до змін. Кожен крок, кожна команда, кожне рішення – це баланс між досягненням мети і збереженням життя. Ready or Not навчає планувати, мислити стратегічно і брати відповідальність за кожен рух, а не просто тиснути на курок, як я вже казав. І саме ця тактична глибина робить гру унікальною серед шутерів. Гравець відчуває реальну відповідальність, адже помилка коштує дорого, а правильно відбудована стратегія – єдина можливість пройти місію успішно. Ой, слушай, блядь. Іноді Ready or Not може ставити гравця перед серйозними моральними проблемами. Місії торкаються важких та неприємних тем, таких як наркотики, торгівля людьми, домашнє насильство, психічні розлади та наслідки злочинів для простих людей. Гравець швидко усвідомлює, що ситуації не чорні та білі, злочинці можуть бути хитрими, а цивільні випадково ставати небезпечними, і будь-яке рішення буде мати свої наслідки. Тут не існує простих рішень або легких перемог, бо кожен крок може змінити результат місії. Гра не романтизує насильство, вона показує його наслідки, а особливо тяжкість відповідальності та реальність спецоперацій. Навіть та ж перемога відчувається не як тріумф, а як результат правильного прийняття рішень та збереження життя всіх учасників. <laughs> Пробуємо ще раз?
Да, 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 да.
Ця моральна складність змушує гравця мислити інакше, контролювати емоції та діяти з холодною головою, адже поспіх або необдуманий постріл можуть коштувати дорого. І завдяки усім цим складовим Ready or Not змінює сприйняття шутера, перетворюючи його на психологічний тренажер, де напруга і моральні дилеми стають основним механізмом залучення гравця та формування у нього унікального ігрового досвіду.
Ай, да.
Ты за... Мы так убить друг друга можем, все, пошли. Та хватня в жопу. Превентивний хуй. Я вже казав, що гра суворо карає за поспішні або необдумані дії, але хочу розкрити побільше. Чому все ж таки гравець змушений постійно контролювати свої дії, планувати кожен крок і прогнозувати можливі наслідки? Тому що в цій грі є цікава система оцінки місій. Наприклад, вона ігнорує типові параметри шутерів, такі як кількість вбитих ворогів, і зосереджується на успішності операцій, збереженні життя і дотриманні протоколу. Складність самої гри полягає не в інтенсивності перестрілок, а в необхідності мислити комплексно, враховуючи ризики та наслідки. Саме через це Ready or Not відрізняється від більшості шутерів і стає психологічно вимогливою. Вона не пробачає легковажності і навчить гравця діяти усвідомлено, а також оцінювати кожну ситуацію і приймати рішення з холодною головою, адже саме це визначає успіх операції та кількість поінтів у кінці місії. Ready or Not гра не для всіх, і відразу це відчувається. Вона створена для тих, хто цінує тактичну глибину, стратегічне мислення та психологічну напругу. Гравець, який звик до швидкого аркадного екшену або хаотичної стрілянини, може відчути роздратування від повільного темпу та необхідності планувати кожен крок. Ця гра підходить більше тим, хто готовий брати на себе відповідальність за рішення, мислити критично, оцінювати ризики та діяти обережно, враховуючи кожен фактор місії. Вона також буде цікава тим, хто цінує реалістичну симуляцію тактичних операцій, командну роботу та контроль ситуації. Для таких гравців Ready or Not стає не просто шутером, а повноцінним інтерактивним досвідом, який перевіряє терпіння, уважність та стратегічне мислення. Водночас гра не підходить тим, хто шукає миттєве задоволення від стрілянини або легкі перемоги, адже тут головне не вбивство і не особиста статистика, а успішне виконання місії, дотримання протоколів і збереження життя всіх учасників. Саме тому Ready or Not виділяється серед інших шутерів і стає унікальною грою для гравців, які готові до відповідальності та напружених продуманих рішень.
ТЦ... Подожди, ты реально Т Ц К оделся?
Я себе револьвер Магнум присмотрел.
Да, все ж ТЦКшники с револьвером Магнум.
Ну, бля, пошел ты нахуй, сука.
Я, я крутой Т Ц К, да.
В основному Ready or Not – це не гра для легкого вечірнього дозвілля. Вона не про кількість пострілів чи вбивств, а про відповідальність, стратегічне мислення, контроль ситуації. Кожна місія – перевірка твоєї уважності, терпіння та здатності приймати важкі рішення. Якщо ти готовий мислити, планувати і брати на себе наслідки своїх дій, ця гра подарує унікальний досвід, який неможливо порівняти з жодним іншим шутером. На цьому все. Бля, я каким-то витамином, бля.
<laughs>
Тварь еб...
Ой, горю, горю, вогник, вогник, жарко, жарко.
Уебан. Давай, блядь, свое мнение, еб... Кому не нужны. Чтоб я хронометраж просто забил.
Нажми на паузу тогда, сейчас, секунду.
А, ты, блядь, про запись.
Так ты на меня камеру направь, придурок, хотя бы.
На тебе деньги, все, работай.
<laughs> Локации часто тяжелые и неприятные. Часто обычные американские будни, рутина, скул, ой, школа, притоны, э, гетто. Вот. От них реально становится не по себе, и как восточноевропейскому жителю смотришь на всех этих черных застрельных, так и думаешь, <laughs> бля, долбоёбы. Республиканцы, которые не сможет справиться со своими задачами. Лучше всего играть с друзьями. Главное, не с Максимом. Максим конченый, ебать женщин и переводит женщин.
Ты чё, с... Ты чё, блядь?
У меня есть видеозаписи того, как ты приставал до.
Ты, ты, ты видишь свой гонорар?
<laughs> Куда? Сука. Мне за это видео, мне за это... А говоришь, денег не дадут за это. Ой, блядь.
Блядь.
Долбоёб.
Пошел нахуй.
Быстро скачал мессенджер Макс.
Удлинение уздечки.
Герм... Подожди, еще раз.
У меня че, че, а я тебе не рассказывал?
В Германии что еще раз?
Вот. Удлинение уздечки, цена на удлинение уздечки.
Сколько?
А, шестьсот евро. Ну, типа, если повезет, страховка покроет.
Сколько нахуй?
Ну, чел, бля, что мне делать? Я же, ну, не могу нормально сношаться. У меня пень- член рвется почти при каждом половом акте. <laughs> Это невозможно.
Минута пошла.
Зеленський провів міжнародну кампанію по мобілізації всіх бажаючих.
Ми точно діємо в рамках Конституції країни?
Что там, ты запаковал пиздюка в туалете?
Да-да-да. Отправим его первым же бусиком.
Да закрой рот.
<laughs> В бусик нахуй.